Чарівний Созополь. На південному узбережжі Болгарії, там, де море зустрічається з історією, розкинулось мальовниче місто Созополь. Це місце, де сучасність гармонійно переплітається з багатовіковими традиціями, а вузенькі вулички та старовинні будинки наповнюють кожен день атмосферою затишку і романтики. Созополь – одне із найстаріших міст Болгарії, засноване греками у шостому столітті до нашої ери. Колись відоме як Аполлонія, воно служило важливим торговим портом і культурним центром. Прогулюючись старим містом, можна побачити залишки кріпосних стін, античних храмів і руїни, що нагадують про славне минуле. Старе місто – це душа Созополя. Кам'яні будинки з дерев'яними балконами, покриті квітами, вузькі вулички і затишні дворики старого міста створюють незабутню атмосферу. Це чарівне місто стане частиною ваших теплих спогадів.